Так, друзі, ну що, е, приїхав я сьогодні на поле дослідне з соняшником, обробленим мікродобривом від компанії «Долина», Альдозору Ігоря. Зараз я не знаю, мітка вон там, ледве її видно, піду на контроль і покажу вам. Соняшник, а, цей агроритмовський Альдозор вже відцвівся. Зараз я на контролі, де не було обробки мікродобривом. Кропилося тут два рази. Це Оракул мультикомплекс, Оракул Колофермін Бору і Вимпіл два по мінімальній нормі. Була обробка. Отакі шляпуньки. Тут не було обробки, до речі. По технології попередник пшениця. На жаль, оранка. Поки що, я думаю, тут боронування. Пару культивацій і міжрядний обробіток. І Грандстар тут був ще у Ігоря. Ну, на контрольки. Давайте я зараз зірву шляпку середню на контрольки. І... Ух ти, йо-моє. Долина просила показати е, нижній ярус листя. Дивимось. Це е, на соняшнику, який не оброблений. Бачите, земля яка, вологи нема. Дощ був, значить, за весь період вегетації соняшника випало тридцять сім міліметрів. Це шостого травня сім міліметрів, шостого червня двадцять і дванадцятого червня десять. Все. п'ятдесят градусів спека. Коротше, такий шар листя на необробленому один, два, три, чотири пари листків. П'ята навіть. п'ять пар листків сухих. Вже на сьогоднішній момент. Сухих вже зараз. Так, проходжу я зараз, перемикаю камеру. Взяв я рослину соняшника тут, де не було обробки, щоб показати. І йдемо там, де була обробка мікродобривом. Звісно, цей рік. Фу. Так, проходжу. Тут ще не було обробки. І ось межа. Заходжу, де була обробка. Пройду зараз п'ять метрів від, від межі. Бачите, да, зараз висота? Так, отак треба соняшник тримати, щоб пройти. Так. Ну, я думаю, в принципі, можна тут показати. Перемикаю зараз камеру, показую. Ось я взяв рослину. Значить, Ставимо по висоті різниця. Бачимо, да? двадцять сантиметрів додаткова висоти. Ось я взяв, бачите, корінець зінгнув, тобто як будто він тут росте. По висоті навіть ось з малим різниця є. По десь сантиметрів двадцять. По шляпки. Зараз. Зліва обробка була, справа, точніше, справа обробка була, зліва не було. Бачите одразу по листю? Зараз я вам покажу. Там було в нас скільки це? п'ять пар листків сухих. Тут одна, дві, три, чотири. Ну, майже п'ять. Але ось, я думаю, видно різницю. Тобто тут зеленки все ж таки побільше, якби він ще тримається. Ще в таку катастрофічну посуху і спеку він тримається. От, але запиленість, бачите, центр. Ну, тут центр не, ось я дивлюся, але так. В середньому центр запилений по шляпки. Дивлюсь, що в принципі непогано. Ігор розстроївся, що спека. Врожаю нема цей рік знову ж таки. Ну, але що поробиш? Що поробиш? Так, ну, в принципі, шляпки бачите, різницю бачите. Альдозорчик, долина оброблена. Ну, я думаю, що, в принципі, на сьогоднішній момент, ну, побачимо, як, що тут показує мас, ма, комбайн Масей Фергюсон. Але от зараз покажу вам. Але отака фігня, бачите? Де проход оприскувача був, тут взагалі капець. Капець. Ну, а що? Що, що поробиш? Вже нічого не поробиш. Вже чекати тільки з жнив. Я думаю, через три тижні будемо вже тут ми жнивувати соняшник. І вже тоді стане для всіх, для всіх, для всіх скептиків, там людей, які кажуть, що ми всі дурачки, зрозуміло, що чи працює мікродобриво, чи не працює. Звісно, треба порахувати ще економічний ефект, результат від нього. Тобто в плані того, що як по економіці. Тобто плюс до врожайності, скільки це грошей і скільки грошей коштує обробка мікродобривом. Але все одно по факту я бачу, що розвиток соняшника кращий і врожай буде кращий по-любому. Тобто все порахуємо на круг, зважимо там і натуру, і все. Так що все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться багато різних експериментів і дослідів на моєму каналі. Зустрінемось з вами тут через два тижні, а потім, я думаю, ще через два вже на збирання. Все, друзі, бувайте. Компанія «Долина», привіт. Ось такий соняшник. Спеку, але ще зелений, по крайній мірі. Все, бувайте. Долинівці, привіт.